Дорогі друзі, всім привіт! Сьогодні в нас на тесті новинка на нашому ринку, а саме акустична система J B L EON сімсот серія. Вона прийшла на зміну шістсотої серії. До речі, в них є з десяткою динаміком, оце в нас з дванадцяткою, є з п'ятнашкою, ну і в них є, звичайно, сабвуфери. Ми сьогодні заміряємо їх, подивимося додаток, що в ньому змінилось, а також порівняємо по частотні характеристики з J B L I R X і зрозуміємо для себе, чи є сенс переплачувати за Eon, чи все-таки можна взяти I R X і цього буде досить. Тому додивіться відео до кінця. Також у нас є дуже хороша новина для вас. Якщо вам потрібна допомога в придбанні музичного обладнання, консультація або інсталяція, ми будемо завжди вам раді допомогти. Всі контакти в описі. Також не забудьте підписатись на нашу інстаграм-сторінку і на наш ТікТок. Ну що ж, ось так виглядає у нас J B L сімсот серії. Взагалі зовні шістсотою майже нічим не відрізняється. Єдине, мені здається, що тут лого трішечки по-іншому світиться. Ну, мені здається, по зовнішнім факторам це один в один шістсота серія, але найголовніші зміни в нас знаходяться ось тут. В нас тут є ось такий величезний екран, на якому є налаштування. До речі, досить зручно, тому що ну, раніше не вистачало, потрібно було підключати обов'язково телефон для того, щоб зробити певні налаштування. Ну, там були перемикачі, але ти нічого не бачив, і детальні налаштування ти не міг там робити, наприклад, як затримку чи ще щось. Або налаштувати більш детально ducking, або ем, фідбек. Тому тут вже це можна робити. Ну, в нас що є? В нас е, да, два енкодера, які регулюють вхідну чутливість двох наших входів, вихідний канал у нас є, в нас є кнопка Power. Єдине, що мені J B L вони трішечки не подобаються, тому що вони, ну не знаю, якби іноді не з першого разу спрацьовують. Також у нас є здоровенний енкодер, е, да, який не тільки крутиться, а й натискається. Ну і кнопка Back, коли нам потрібно повернутися в меню. Ну і індикатор лімітера. В принципі, це все з основних да, органів управління, які знаходяться позаду. Але я вам покажу, що тут є взагалі по налаштуванням. До речі, досить багато всього є. Перше, у нас є gain. Ми можемо налаштовувати gain, наприклад, як і цим енкодером, так і цими енкодерами, да, якщо ми будемо піднімати або пускати. Єдине, що коли вам потрібно зробити досить швидко, вам потрібно багато крутити. Було б класно, як в деяких виробників, наприклад, якщо ти повільно крутиш, це так, до речі, в електровойсі, то воно повільно крутиться. Тільки ти швидше крутиш, воно швидше. То тут потрібно, по суті, зробити, неважливо, швидко ти крутиш чи повільно, обертів потрібно зробити однаково. Ну, gain можна регулювати так і так, ну, в принципі, зручно. Наступне, що в нас є, в нас є ducking by Soundcraft, тут навіть написано, ну і є налаштування по ducking у. Я не буду дуже багато зупинятись. Тут є, да, threshold, range, release time. Що таке ducking? Це, наприклад, ви можете по Bluetooth підключити Ваш мобільний телефон до акустичної системи, підключити мікрофон, і, наприклад, коли ви будете розмовляти, автоматично акустична система буде музику робити тихіше. Тільки ви перестали розмовляти, воно буде піднімати. І за допомогою налаштувань ви можете налаштувати плавність роботи цього дакінгу. Наступне, що в нас є, це ді бі екс. До речі, от бачите, буває проскакує, досить так повільно потрібно крутити, він мені занадто чутливий. ді бі екс Drive Pack Output, да, в нас є ей еф сі. Це е, якби антифідбек, щоб у вас не заводився мікрофон, він буде автоматично вам е, його придушувати. Але тут також є в нас, е, ви можете ресет зробити, включити і вимкнути, да? Але в нас також тут є Output і к'ю, налаштування і пресети вашого еквалайзеру. Ми, до речі, потім е, я вам покажу, тут, до речі, їх досить багато. Я вам покажу по замірам, що тут є взагалі. Зараз спробую сфокусуватись. У нас є custom, це якби те, що ми налаштовуємо. У нас є speech, flat, ді джей. Бачите, от я кручу досить повільно, воно перескакує. Кафе, монітор, до речі, цікавий є К Т В, on wall на стіні. Ну і тут, я не знаю, от якщо взяти всіх разом, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім пресетів. Досить непогано, як для такої акустичної системи. Ось в, ну, я встановив кастом, щоб якби все було максимально лінійно для того, щоб заміряти правильно. По цьому у нас зрозуміло, по еквалайзеру. Наступне у нас є Bass Boost. Якщо у вас немає сабвуферу, ви можете включити для того, щоб трішечки підняти ваш низ. Наступне налаштування – це в нас вихід, який йде з акустичної системи, тому що ми можемо назначити кросовер на нього, лінію затримки і так далі. Ну, давайте подивимось, що в нас тут є. Ми вмикаємо чи вимикаємо його on-off, да, потім у нас full range, або ж ми можемо назначити, наприклад, сабвуфер або custom. Ми можемо самі назначити, як нам зручно, наприклад, якщо сабвуфер не J B L, або ми хочемо трішечки самі там покоригувати. Ну, зазвичай, якщо ви берете одної лінійки, то краще брати те, що, ну, зробив виробник. Ось ми бачимо, да, сто, на, на ста герцах. Зараз ми бачимо, що йде вихід. Потім ми, наприклад, зараз ми повернемо full range. Наступне, що в нас є, ми можемо, до речі, вручну тут встановлювати. Наступне, ми можемо встановлювати delay на вихід, delay на цей спікер. Також в нас є level, ми можемо зробити гучніше або тихіше цей вихід. Ну і, в принципі, це все. І останнє, що в нас лишилось, це налаштування. Аудіо, Bluetooth pairing, коли ми хочемо керувати мобільним телефоном з цією акустичною системою. До речі, потім покажу пізніше, як управляти. Чесно кажучи, мені на Jbl eon шістсот серії вигляд програми, як виглядало все налаштування, було більш зручніше і, не знаю, навіть по інтерфейсу було краще, ніж зараз в семисотій серії. Ну, це на мій погляд. Потім у нас є регулювання ел сі ді нашого, да, спереду індикатора.
І обновлення нашої прошивки. Також ми можемо скинути до заводських налаштувань. Ну і в принципі це все. По налаштуванням все, але все необхідне в нас є, і зручно, що тепер ми можемо це зробити, ну, не підключавши мобільний телефон. Єдине, що хотів би підмітити, що тут ось немає зажиму для стакану. Тобто і акустична система, ну, вона, в принципі, збалансована непогано, але ось, ну, є люфт. І, наприклад, якщо якийсь кут буде невеличкий на підлозі, то акустична система може перевалити. До речі, в цій є, а чомусь в цій немає. Пластиковий корпус, до речі, досить такий зручний, хороший і по якості краще, ніж I R X насправді. Ну, якби я вже цією акустичною системою довго користуюсь, вона така більш, мені здається, тонкий там пластик, і він такий більш дешевший. Тут вже видно, що вона не просто так коштує дорожче. Ну і ще хотів би додати трішечки про е, характеристики цієї акустичної системи. Максимальний звуковий тиск сто двадцять сім децибел, це десь досить непогано. Я б не сказав би, що це якісь космічні цифри, але в принципі, я думаю, десь воно так є. По частотній характеристиці пише, що це шістдесят п'ять, е, да, мінімально, до двадцяти тисяч герц вона грає, але, звичайно, це не ідеально рівно, якби з якимись е, там провалами чи підйомами, ну, якби, але те, що вона видає, я думаю, плюс-мінус десять децибел, ну, в принципі, це реально. Якщо брати по ватам, да, вати підсилювача, тому що часто люди плутають, думають, скільки акустична система ват. Потрібно розуміти, що вати динаміків і вати підсилювача різні, тому що підсилювач завжди ставиться потужніший. Тому підсилювач тут номінальна потужність шістсот п'ятдесят ват, максимальна, здається, тисяча триста, тому це досить непогано. І мені здається, вона трішечки стала потужніша в плані ватів підсилювача, ніж попередня. Можливо, ви в коментарях мені напишете. Ну що ж, давайте зараз подивимось взагалі, як вона звучить. Я не міряв всі режими, але, ну, якби пройдусь по ним трішечки. Да, це кастом режим, який, по суті, тут нічого майже не коригується. Ось так вона звучить лінійно. Е, досить непогано. І в нас вона звучить по верхам. Ми можемо побачити там шістнадцять кілогерц вже пішло там мінус два, мінус три децибела. Це досить непогано. Тобто вона до вісімнадцяти кілогерц звучить, далі вже в нас йде спад. Для такої акустичної системи досить непогано. Далі що в нас йде? В нас посередині все більш-менш лінійно, на високих, можливо, трішечки є підйом, це нормально. А для того, щоб верх акустична система, вона пробивала далі, тому що першим тухне е, верх, да, якщо ми ставимо акустичну систему десь в залі, низ він добиває далі, верх він ближче, якби він скоріше гасне. Тому м, верх завжди трішечки такий піднятий в нас йде на акустичних системах, серединка в нас рівненька. Ну і по низу ми бачимо, що да, сімдесят вісім децибел у нас підйом аж плюс одинадцять, ну і потрошечку у нас іде спад. Дійсно, шістдесят п'ять герц видається акустична система, йде спад, спад, спад до п'ятдесяти навіть. Ну, якщо брати реалії, то вона звучить, якщо навіть взяти там мінус п'ять, навіть децибел, мінус чотири, то п'ятдесят вісім до шістдесяти герц вона звучить. Ну, давайте подивимось другі режими. Ми так цікаво, ми беремо кастом, потім в нас йде кафе. Кафе, що я помітив, що трішечки менше верху, для того, щоб людям було краще спілкуватись, це зрозуміло. Навал в нас менше низу, це також логічно, тому що щоб менше гуділо. Якщо ми беремо режим ді джей, то, звичайно, низ задертий. Я помітив, що тут в основному коригується низ. Верх є підйом, але настільки мінімальний, що ви сильно не почуєте. Ну, флет в нас є. Це також більш, я так розумію, максимально типу, лінійний, плоский, тому ну, досить схожий з кастомом він. Я думаю, що за основу кастом брав цей. ка те ве, я тут неправильно написав. Цікаво, що тут задерта середина. Я думаю, це спеціально для, можливо, щоб слухати спікера. Ну, я не знаю, задерта середина, якби в цьому режимі. Я до кінця не розібрався, чому, що він означає ка те ве, але задерта середина, і це досить чутно. Ну і найголовніше, давайте тепер зрівняємо з нашими ай ар ікс, чи є сенс переплачувати, чи ні. А тепер вмикаємо ай ар ікс. Ну, ми можемо побачити, що ай ар ікс, перше, що вона не така лінійна тут на середині, у нас мінус шість децибел на два і чотири кілогерца, да, у нас є такий спад ось тут. Також у нас тут трішечки вже поплила частотка, але найголовніше це високі, тому що те, що я говорив в попередньому відео, до дванадцяти кілогерц вона звучить, після дванадцяти в неї тут йде спад, грубо кажучи, мінус шість децибел, до вісімнадцяти там вона ще звучить, і йде спад. І я вам так скажу, коли ви їх слухаєте вживу, це досить сильно відчувається. Тобто на ай ар ікс не вистачає цих обертонів, які додають, я не знаю, там, коли от є високі, нормальні, да, після дванадцяти кілогерц, то це додаються ці обертони, які додають оцього смаку. Тому якби мені трішечки не вистачає. Якщо є, у вас є можливість, звичайно, беріть Eon, а не ай ар ікс. ай ар ікс програють в основному по високим частотам. По низу, ну, да, ми можемо сказати, вони також трішечки програють, трішечки менше, ну, це не найгірше. Найгірше це от високі частоти, і це відчувається по деталізації. І так як тут провалена трішечки середина, то ай ар ікс, якщо от ви їх слухаєте, взагалі класно звучать, але тільки ви вмикаєте Eon сімсоту серію, То ви відразу відчуваєте, що таке відчуття, що I R X трішечки звучить в бочці. За свої гроші це топчик, але Eon краще, сімсота серія, тому вже дивіться по своїм можливостям. А зараз ми подивимось додаток, який нам пропонує Jbl eon. До речі, в них досить великі конфігурації є в цьому додатку, і ми можемо бачити, що, наприклад, якщо зрівняти навіть з E L X Bluetooth, то там взагалі просто ми можемо стрімити музику. Якщо брати E L X двісті, то там є налаштування, але більш примітивніше, тобто вони тут більш глибші. Але апгрейд е, цього додатку мені не дуже подобається, тому що я довго розбирався, не міг зрозуміти, чому е, якби саме так це нажимається. Ну ось ми бачимо перед собою програму, ви будете бачити в себе на екрані. Я буду коментувати. Перше, да, вікно у нас Setup, і ми тут можемо додати нові акустичні системи, або їх удаляти, називати і навіть додати локацію до цієї акустичної системи. І ось коли ми нажимаємо на неї, ми бачимо вікно, яке у нас відкривається. Це у нас перший канал, у нас другий канал є, вихід True X L R налаштування, ну і вихід лівий-правий. Ми можемо просто тут мютувати, наприклад, да, канали наші вихідні чи вхідні. Зверху у нас вікно з дакером. Ми можемо налаштовувати сам дакер, і ось ми вмикаємо, наприклад, сенсор на перший канал дакер, на другий. Можемо вибрати. В принципі, все те ж саме, що в нас на екранчику позаду. Можемо назначити, яка буде гучність і так далі. Вся конфігурація. Наприклад, я довго думав, не міг зрозуміти, куди потрібно натиснути, щоб викликати налаштування true виходу на наш сабвуфер або, наприклад, на лінію затримки. Тут потрібно назвати Pass Through Setting. Ну, в принципі, зрозуміло, але чомусь подумав, що буде якісь, якась іконочка. І ось я нажимаю, і в нас з'являються всі наші налаштування, якби е, наша нижня частота, верхня частота, затримка е, цієї акустичної системи, затримка виходу нашого, ну, а також вихід. Е, да. І ось ми бачимо, можемо відразу вибрати пресет саба або наш custom режим. Єдиний мінус, що тут немає віконця, яке закриває це вікно. Тобто, щоб знову викликати, мені потрібно нажати, наприклад, на Channel, вибрати сенсор, і знову я потрапляю. Тобто, в мене таке відчуття, що цей додаток ще не допиляний і є багато нюансів. І раніше все було якось більш зрозуміліше, на мій погляд. Можливо, з часом апгрейдиться, але мені не дуже подобається, ну, якби не все інтуїтивно. Наступне ми нажимаємо спікер. До речі, можна було б це все зробити в одному вікні. І ось тут у нас з'являється наш еквалайзер. Перше у нас е, наші пресети. Ми можемо змінювати Custom, Flat, Speech, ді джей. Ми бачимо, точніше ді джей, ми навіть бачимо, який еквалайзер в нас з'являється. До речі, досить зручно. Ми бачимо, що в нас робиться з акустичною системою. Ну і, наприклад, Custom, да, це у нас початковий, ми самі можемо це все зробити, що хочемо. Також у нас є Да, наприклад, сама частота, ми шукаємо частоту, можемо піднімати її, опускати, ну і так далі. Тобто все, в принципі, зрозуміло і класно, що тут аж восьмиканальний параметричний еквалайзер. Взагалі це дуже е, круто. Ну і також отут, якщо ми натиснемо ей еф сі, це автоматичне подавлення зворотнього зв'язку або заводки, як ще називають, да, ми можемо ввімкнути live, да, а-ля там ді бі ікс. Ну і, в принципі, можемо нажати Reset, бо воно запам'ятовує частоти, які заводились, і, наприклад, коли ми знову хочемо ввімкнути в іншому приміщенні, щоб інші частоти вирізались, можемо просто ресетнути. Ну і ось ми знову нажимаємо, наприклад, на і к'ю, і у нас з'являється це вікно. В принципі, це все. Наступне у нас тут обновлення нашої прошивки. Ми бачимо поточну прошивку нашої акустичної системи. До речі, я обновив прошивку на новішу, і так цікаво, що потім я тільки з разу третього чи четвертого знову під'єднався до акустичної системи. Чомусь вона не хотіла під'єднуватись, я перезавантажував акустичну систему декілька разів, сам додаток декілька разів, додавав, воно не бачило, а потім вдруг з'явилось і додавалось. Не знаю, чому так. Ну і сеттінг. Ми, ну, ми бачимо версію нашого додатку. Чесно кажучи, я б, мабуть, все-таки зробив би все в одному вікні, тому що якби декілька вікон, а насправді налаштувань не так багато. Хоча для акустичної системи тут є все необхідне. Ну що ж, хотів би зробити висновки стосовно акустичних систем Jbl eon сімсот серії. Досить хороші за свої гроші. Мені здається, це конкурент Electro-Voice і ел ікс двісті, а не зет ел ікс, тому що вона і дорожча, і по звучанню вона наближена до і ел ікс двісті. Тут вже що вам більше подобається по характеру. Якщо у вас маленький бюджет, звичайно, можна брати сміливо I R X, але якщо дозволяє, беріть краще, все-таки добавте і візьміть Jbl eon. Досить хороші. Стосовно динаміків, до речі, тут ніде немає інформації, чи пройшло оновлення. Мені здається, що тут стоять ще від J B L шістсот серії. Сам процесор і підсилювач, бачите, їх апгрейдили трішечки, можливо, там трішечки корпус. Ну, я б сказав би, такий рестайлінг. Але, хочу сказати, досить непогано, і цього екранчика позаду не вистачало. Ну що ж, не забудьте підписатись на наш канал. До наступної зустрічі, до побачення.